Всім привіт! Сьогодні я ще трохи познімаю Індію. Що в мене лишилось? У мене не так багато. Ми з вами подивилися ось цю каблучку. Тут ось така незвична огранка, бачите, вона наполовину ось така, наполовину ось така. вісімнадцять і вісім розмір, п'ятнадцять грам вага, тут високий такий каст. тисяча вісімсот гривень, сорок дев'ять доларів. Отак от понизу. Товстенька шинка. Я думаю, що до дев'ятнадцяти, вісімнадцять і вісім, дев'ятнадцять, точніше, важко сказати розмір. От така от каблучка. Комплект Александрит є крупний, в ось такому дев'ятнадцятому розмірі. Це найбільший, є трохи поменші. Цей по вартості три тисячі двісті п'ятдесят гривень, вісімдесят дев'ять доларів. Ось така модель, витягнутий овал, стандартна форма. Приблизно камінь два і один у довжину. І вага однієї сережки шість і шість. Такі трохи легші, ніж у нас були. От, це зараз такий найбільший. Можна замовити поки ще Александрит, якщо вам потрібно. Інші в мене такі більш маленькі, повсякденні. У сімна... розмір сімнадцять і шість, сімнадцять і сім. Ось такий, бачите, він ніжний-ніжний александрит. Тут красива така завітушка. Я не знаю, чи це долар, чи це ключик. Ну, байдуже. Просто красиво зроблено. На невеличку мочку. Так, класно виглядає. Дуже він дуже ніжний, ніжний, ніжний. тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів вартість комплекту. Він класний. Сережка зовсім легенька, не знаю. Ну, давайте зважимо. один і дев'ять. один і дев'ять. І буде ще крапелька трохи-трохи крупніша при вушку. Далі сімнадцять з половиною. Ось такий комплект, це вже аметист. Також такі красиві завитушки. Ага, тут камінця у нас нема. Добре, ну подивимось, камінець ми поставимо. Просто з вами переглянемо, який він.
І розмір самого аметисту сім міліметрів, а загалом довжина шістнадцять. Ну, це також маленький комплектик, як і попередній. Це тут кубічний цирконій, то не проблема поставити, просто не додивилися. Такий по вартості буде тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. вісімнадцять і вісім, ось такий комплект, це такий цитрин в ось такій огранці. Дивіться, як він цікаво виглядає. Тут всередині фантомчики, сережки різні, так, вони відрізняються. Зараз я скажу вагу однієї п'ять і вісім, просто подивимось, наскільки вони, ну, приблизно вони схожі, але, а тут п'ять і три. Ну, не так, не така й велика різниця, але бачите, у висоті різниця є. Можливо, навіть у каблучки б камінь більше підійшов би замість сережки, але він такий цікавий і наборчик не дуже дорогий. дві тисячі чотириста гривень, шістдесят шість доларів. От він такий класний. Ну, звісно, це на любителя, ось така форма вільна. Але як комплект красивий, роз-, розділити я його не можу, ось цей набор. Подивіться, може собі сережки, а каблучку комусь подарувати, <laughs> наприклад, або навпаки. Є дівчата, які беруть саме для подарунку прикраси. Наступна каблучка – це цитринчик ось такий, бачите, він всередині дуже красивий. дев'ятнадцять, ну, приблизно вісімнадцять і дев'ять, дев'ятнадцять. Але може воно і повне, тому що, бачите, тут така трохи місця є. Дуже красивий камінь, він обов'язково з включеннями красивими. Колір сам красивий. Трохи, може, такий і магічний. тисяча сімсот гривень, сорок сім доларів вартість. От зверніть на нього увагу. два і вісім. два і вісім. І наступний комплект у розмірі вісімнадцять і чотири, це також олександрит. <clears throat> Ось така крапелька тут при вусі. Також красивенький, такий ніжний, невеличкий.
І зараз вага, ну вага тут невелика, просто так подивимось, три і три. Бачите, це таке повсякденний, що кожна дівчина зможе його виносити. чотирнадцять міліметрів довжина камінцю. І він такий не дуже маленький. Ну і попередня крапелька, вона також класна. У минулому відео там ще була модель поцілунок, я не знаю, може ми з вами і її ще раз подивимось, щоб вже оприділитися остаточно, що найкрасивіше. Вартість комплекту тисяча сімсот гривень сорок сім доларів. Цей я можу розділити окремо або каблучку, або сережки. У розмірі вісімнадцять і п'ять це ця модель поцілунок Александрити. Так, вже кудись біжить. тисяча шістсот гривень сорок чотири долари. Такий ніжний. Ще є гірський кришталь у розмірі дев'ятнадцять і три. Ось така огранка, подивіться. Ось такі сережки. Ну, тут дуже незвична модель. І зараз скажу вагу сережки. Вага однієї сережки вісім і шість. Вони такі досить вагомі. Вони цікаво виглядають. Камінець, бачите, який пухкенький. І позаду він також, ну, виступає. А спереду не так сильно. Просто в нього ж має бути його конус. Ось такий красивий гірський кришталь. Бачите, форма незвична. два сантиметри, а отут вона трохи ширша, два і три. дев'ятнадцять і три розмір. Вартість комплекту <clears throat> три тисячі гривень вісімдесят три долари. Такий крупненький. Бачите, вже, <laughs> поки тримаю, він вже запотів, бідний. Красивий. Покажу ще ось цю підвісочку. Це аметрин. тисяча шістсот гривень, сорок чотири долари вартість. Тут два і один, здається, давайте перевіримо. два і два, але тут, а, ось вона цяточка на каменю. три і чотири сантиметри загалом довжина. Дуже красива така ніжна підвіска.
Хочу ще показати комплект гранат у вісімнадцятому розмірі. Ось такий, дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят шість доларів вартість. Такий він невеличкий. Буває трохи-трохи більший. Так, чотирнадцять міліметрів довжина. Є ще такий самий лише в огранці. Так, це я хочу ще показати намисто, але воно вже під замовлення, просто показати, що таке буває. Це кіаніт ось такий красивий, він невеличкий. Ви питаєте, щось останнім часом багато питань про розмір бусинки. Ну, тут три, чотири міліметри. Ну, це загалом три-чотири міліметри. Якщо дуже маленький, то там буде два міліметри або два з половиною. Це що стосується чорної шпінелі. До речі, чорна шпінель в мене також є зараз у довжині сорок два та сорок сім сантиметрів. От, це такий кіаніт, тисяча п'ятсот гривень вартість ниточки, тут сорок два сантиметри. Ось така. Дуже красивий колір. Є ще ниточка білого топазу. І дуже красивий лишився в мене турмаліновий кварц сорок шість, сорок п'ять сантиметрів. Ось такого красивого насиченого кольору. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Тут срібний замочок. Бачите, який красивий. Срібна фурнітура. Ще є класне намисто, також фурнітура срібло. Це кунцит. Ось такий. Він такого матового типу, от я не знаю, як його пояснити правильно. От він поблискає, але намисто саме воно таке більш матове. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість, сорок шість сантиметрів довжина. Тут величенький карабінчик такий. Таке воно красиве. Ось таке сьогодні відео. Перше, я сподіваюся, що друге також буде, якщо я нікуди не чкурну. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вихідного. До побачення!